Так, ще одна сім'я із синьою меткою, блядь. Судя по тому, що відділена дуже, ну, ну, трошки вроде би живіше, ну слабеньке.
Отсеченный корпус.
Що тут шість рамок стоїть всього. Сім, блядь. Давай мені димать.
Сейчас, сейчас.
Смоукер.
Зайди на ту сторону.
Ну, корму трошечки є.
Корм є, матка ось з синьою меткою бігає, номерна наша. Ось, диви, який розплод отличний.
Розплод всплошную, гарний засів, да, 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 да.
Сплошний, гарний розплод. Матка синя наша бігає.
Матка сіє чудово.
З цієї сторони, дивись, теж плотний розплод іде.
А он, бачиш, аскофероз вилазить, да.
Аскосфероз вилазить, да. Є аскосфероз.
Це ж матка є можливість, але якщо хвороба почнеться, воно далі потухне все.
Да. Смотри, бруд, yes, окей?
Uh-huh. Yeah. Yeah. Look good.
Окей, good бруд.
Good, good.
Ну. Queen є.
Mm-hmm.
Червіт.
Mm-hmm.
Все, все стало.
Екс є. О, бруд yes. Окей. І choke brood є. Choke brood, видишь?
Yeah.
Choke brood. Бруд отличный. Четкий бруд, глянь какой.
Так, все, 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 тільки аскоферозом воно поб'є.
Сплошной. Аскосферозом она поражена, и только две рамки расплода есть. Все. Две. Больше нет. Две рамки расплода, ей просто сеять негде. У ней она не расширенная стоит.
Тут нема кому вирощувати то.
Нема кому вирощувати, нема на чому работать матки. На чому їй работать. Ну а що їй тут можна придумати?
Та що, їй треба ще скоротити і утеплити, блядь, ну ти ж нічого.
Ну, скоротить, утеплить і треба ждати щось їй, щоб вона ж була де, було де її посіяти хоча б.
Так, так, не обльопай тільки, блядь.
Та нічого страшного.
Матка есть. Ну, расплод отличный, он на солнце сними. Диви.
Ну це вже зняли, Женя.
Все отлично.
Все, давай, нам ще їх передивитися. Треба з червоними мат- метками подивитися. У нас задача взагалі за маток побалакать, блін.
Да.
І наших, і їхніх. Ми зараз з ними в одній лодці просто.
Ну тут що? Ну да.
Їбуть то і, і, і нас.
А нас? <laughs>
Ні, і їх теж, блін. Тоже, якщо тут бачиш, до червоних маток теж претензії є. Чого матка перестала сіяти?
Ну, наші сім'ї.
Ну, наші теж сіють, так що тут особих претензій нема.
Справа в тому, що е, справа в тому, що сім'ї такі, в яких вони не можуть себе реалізувати.
Давай.
Посадили в такі слабі сім'ї, що з известковим розплодом ще.
Ну, да, давай. Давай, от Ред матка, бля. Червона матка тут теж, блін.
Тоже
Проявлять нема собі, як і кого, блін.
отсеченный бокс. Сім'я, по всій видимості, що слаба. Пустий бокс кормовий. Ну та кому ж тут, хто ж тут буде його вирощувати?
Ну, то.
Як можна сказати?
Тут що може бути, це максимум дві рамки розплоду.
Да, це максимум, що може бути. Пітеру сказати, на що він хоч рамки почистив, ёлки-палки. Які претензії можуть? Це претензії до пчеловода, що такі сім'ї знаходяться в такому стані. В ужасному, можемо сказати. Що можна тут очікувати? От кого? Ну, щось трошки линули в кормушку. Так.
Ну що.
Ну що, розплод есть. Откритий есть.
Матка сіє.
Червіт, яйцо есть. Уже на, розплод лупиться. Наший, по всій видимості.
Ну тут матка, мабуть, з Квін'ярда, бо червона метка. Зараз подивимось.
Сейчас подивимося, що тут за матка. Червіт. Червіт. Так, де ж тут матка? Де її тут знайти? Червона метка. Ну, не номерна, видно.
Ну, поки що.
Видно така, що маркером було, або згризли вже ту метку. Ну, я її не побачив тут.
Так, матку десь ми пропустили, судя по всьому.
Ну, якщо про...
Метка згризана, мабуть.
Ну, пластику не згризуть вони, Юра. Метка згрижена, маркерна може бути тільки.
Так, ладно.
Пластику вони не згризуть. Я зараз іду акуратно в обратному направлении і дивимося на матку.
Або, ну, з меткою пропустити ми її не могли аж ніяк з номерною. Вона світиться. Ось матка маркерна, фотографірує.
Вон матка, мар,
Це маркер, це не наша матка.
матка червона, це з Квіньярдо, це Девідова.
Це не наша, це квін'ярдовська. Це е, Девіда.
Ну, головне, матка також сіє і досить непогано сіє, а от реалізувати себе не може.
Да. Нема, нема де її як реалізовувати.
Да, тобто претензій поки що ні до Девіда, ні до <laughs> Волощука немає.
Ні до нас. Я не бачу, що казали, кажуть, що вона не сіє, такого нема, всі матки сіють. От. То, що стан ужасний у сімей, ужасний. Я о, у нас таких сімей я ні одної не бачив, щоб були такі сім'ї. Занехаяні були такі сім'ї, слабі сім'ї були. І хіба це раз, два, три, чотири улочки серед літа. І що ж вони хочуть, як матка себе реалізує?
Да. При відсутності взятку це біда.
Аж ніяк. Не то, що воно там, воно не реалізує себе аж, ні, аж, аж ніяк і в ніякому разі. Не зможе реалізувати себе. Йдемо далі. Ред чотирнадцятого одинадцятого подсадка.
Да.
Тоже матка отсічена, чогось тут іде воровство.
Ну, ну, десь дирка в корпусі.
Дирка в корпусі, тому що лежить неплотна ця, неплотна розділительна решетка. Тут градус її. Явно. Ось видно, даже, що окрошка вже валяється, бита пчола на цьому.
Ну, а тут трохи веселіше внизу.
Тут трошки веселіше, зараз подивимося, що тут. Та не сильно і весело на одну-дві рамки.
Ну, веселіше.
Ну, веселіше, да. Давай подивимось, наскільки тут веселіше. Да, не бачу я, щоб тут веселіше було воно. Набагато веселіше.
Так, пропускаю.
Так, корм є. Трутні теж є.
Ну, матка з червоною меткою.
Матка червона, метка, не наша метка.
А то хіба не номер?
Ні.
Ні, там ми, по-моєму, червоних і номерних і не ставили.
Там ні, ми червоних, у нас не було червоних номерних.
Ні.
Це не номерна матка, це квін'ярдовська.
Ну, головне, що сіє вона непогано, засівчик плотненький.
Да. Ці є нормально.
Те, що пропуски, це можуть бути багато факторів, зокрема голод і хвороба.
Ну та фу. Да. Тут пропуск це справа не така. Ну тут що, матка сіє, червіт, яйцо есть, личинка в разный возраст есть.
Тут теж матка сіє. Ось о, зніми.
Ну, є тут засів, розплод, все, да, може на камеру хреново видно, ну, в принципі,
Є розплод, є яйцо. Яйцо кидає вона, яйцо кидає, ось зніми, може побачиш, ось яйцо кидає вона по два, по три яйця, тому що яйценоскость є у матки, може більше зробити, але сили нема в сім'ї, себе вона
щоб ви, щоб використати, ви, вигодувати.
реалізувати себе не може, вигодувати не може себе, підготовити. Ось, о, є яйцо, сіється, яйцо крупне стоїть, розплод є. Це квінярдовська матка. Наші матки за чотирнадцяте число ми вже не мітили. До того часу ми не мітили. Дай біля. Сім'я теж слаба. Не можу сказати, що вона хороша. Ну, по сравненню з тими, що подивилися, трошки лучше. Трошки. І як це вони не сіють, якщо всі матки тут сіють? І, по-моєму, що треба, наверное, ці, ці бокс вернути наверх туди, тому що його розграблять просто. Я його поставлю наверх сюди, тому що його просто розграблять. Отак хай воно буде собі. А що ж тут воно буде, як воно, блядь, не лягає даже туди. Грабеж идет. Тихий. Грабеж по-тихому. Все.
Ну, рядом червона, теж квін'ярдівська, підряд дивимося.
Давай будем. Да. Номерних тільки ми встріли сколько, одну?
Дві.
Дві номерних наші. Ну тут що у нас? Нема що, наверное, наверх залазить чи залізем, наверное, вона може бути тут, бо трошки
Ну, побілка є, може вона до тепла піднялася трохи.
може піднялася сюди. Зараз подивимось.
Ну, бджоли мало теж зверху.
Бджоли мало. Так.
Ні, он сплошний засів, гарний, свіжий, бо матка вгору піднялася до тепла.
Сплошний засів. Да, матка піднялася вгору, на тепло пішла. Ну все, личинка, яйцо.
Ну, тут нормально, теж матка працює.
От. То, що вони кормить не в змозі вже, лічи, матка сіє, розплод є, але ж токо е, сил нема викормити його. Лежить лічинка, мало молочка в ячейки. Нема сили, щоб кормити. Матка реалізовує, дає всі змоги, але ж теж засів, яйцо є.
Ну, що, тут, по-моєму, до цієї матки не було претензій.
Да, ну ось личин, яйцо, сніми, Юра. Яйцо стояче стоїть, яйцо отлично.
Тут чи видно проти сонця трохи.
Так що там. Ну, стань за сонцем, може, якось отак.
Та ну, що ж, ну, сіє, повіримо на слово, блін.
А ну. Ближче, ближче возьми отак от.
Да, там щось.
Не.
Пробуємо знімати, яйця прекрасно стоять, просто.
Яйця є, все. Яйцо і стояче, і наклонене є, все є.
Так, ладно, давай.
Розплод есть.
Закриваємо сім'ю, стан загальний, блін.
Сейчас, чекай, ми знизу заглянемо.
Знизу заглянь.
Передивляємося всі сім'ї. Все підряд ідемо. Ну, тут картина та ж сама. Сім'я слаба. Пчоли нема. Нема кому тут, тут реалізовувати або щось зробити, щось готувати. Вода стоїть на дні. Сфотографіруємо, лужа води стоїть. Матка сіє тут. Розплод нормальний, плотний, будемо говорити. І теж известковий розплод є, проривається. Ну, плотний розплод.
Ну, нормально матки сіють, які претензії.
Нормальний розплод. Матка сіє нормально, реалізовано нормально. Расплод всех возрастов есть.
Все, ну, він уже, мабуть, закінчився, так?
Вот. Третя рамка розплода. І він закінчується на цьому, на тій третій рамки розплоду. Але матки я ні, ні, ні з меткою, ні без метки не побачив. Або на второму корпусі там залишилась. Ну, будемо шукати, яка вона, чи номерна вона, чи не номерна вона. Ася, ось є матка, це червона метка,
Ось вона, ось вона є, червона метка маркерна, Квін'ярд.
маркерна, не номерна, маркерна метка. Може, вони получали, слышиш, може, а коли, коли ви получали маток, треба спитати її.
Вони тоді їх і отримали. У них два дня вони стояли.
Ну, якщо два дня стояли, значить, це не наші матки, це їхні матки.
Ну, то в общій кучі їх зібрали всіх та й.
Да, їх взяли і тих, і тих.
Та тут претензії не те, що ті, не тільки до наших, тут до всіх маток, розумієш, претензії.
Да.
Причому і тут претензія не в Квін'ярді, не в нас, блін. Тут більше всього, що ото відношення до сімей.
Да, ну хіба це сім'я серед літа, вона три рамки розплоду.
Понимаєш? Ні, ну хай це ще більш-менш, де не, ну, тут матка ще хоч трохи себе проявила.
Ну це ще на февраль, <laughs> на февраль.
Ну отам, отам, де болячка, там матки взагалі не реалізують себе ніколи в житті.
Та там вообще. Та ні, ніколи вони себе там не реалізують.
Так, що у нас?
Там видео идет, посмотри.
Де? Ну, вон дивися, ще одна наша.
Юра. Не-не, Юра, стой. Э, видео идет? Ну, да, идет, идет, идет.
Да, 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 идет. Ось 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 блу матка, чуєш?
Так давай, вот это что ли? На марка.
Ні, ось дивися, ось блу, то есть наша.
Ага, наша.
Відкриваємо. І рядом ось стоїть вона аскосферозна сім'я, подивимося ще її, блін.
Давай.
Вскриваємо. Працюють матки чи не працюють.
Відкривають чи не працюють. Ну тут, по-моєму, корм. Кормушка перенесена на низ, утеплена пленка лежить.
Ну, це вже щось, блін.
Вот. Ну да, тут е- мед, коротше говоря, розплоду тут не буде. Нема що його й дивитися там, бо тому що він усечений. Ну, корм є, будемо говорити так. Вот. Дай Димону. Ну, чтобы она была лучше за те, что были, я такого не скажу. Чтобы она была лучше, она тоже слабая семья. Вот. Сейчас посмотрим, что в ней тут дальше делается. Слаба, слаба, слаба. Тоже семья слабая. Ну, что тут? Вот первая рамка расплода, небольшой пятачок расплода. То, что могла матка, как говорится, даже тут отстроили и засеяла. Слабенький пятачок. Может, ты на ту сторону зайдешь, Юра, с той стороны возьмешь.
Ну,
Даже так уже и, и на ту. Ну что, плотный расплод, нормальный расплод.
ну ось.
Матку смотрим сразу. Не вижу. Вот расплод отличный от э, семьи. Его видно даже, как он блестит на солнце. Видишь?
Ну, та бачу, та да.
Все, расплод есть, все нормально. Расплод хороший, плотный расплод. Разных возрастов, печатный, открытый, все есть. Все есть тут. Матка нормально сеет. Как это она вообще не сеет? Кто такое говорит? Он вообще смотрел сюда когда-нибудь или нет? Открытый расплод.
Ну, сплошну засіяно.
Он сплошно засіяний.
Да.
Тут тоже сплошним воно засіяний. Тільки матки не бачу. Може, на следующей рамке, по-моему, на следующей ходит. Так, а ну-ка смотрим.
Зелено. О, матка.
А вот есть, есть, есть. Матка ходит, наша, номерная.
Грин. Грин.
Да, номер, скажу, какой там. Восьмой, по-моему, ну посмотри. Чи девятый.
Це ні, це сорок дев'ять.
А, сорок девятый номер.
<laughs>
Я ж, она ж крутится, я не могу уловить.
This is yours? Your?
Май, май, матка. My queen, my queen.
Ну що, матка не може себе реалізувати, вона вже не знає, де їй сіять, що на крайніх рамках, на, на клочках, на кусочках сіє. Сеет матка хорошо. Что тут сказать? Еще раз могу пройтись. Все, полная рамка засеяна, яйцо стоит, причем яйцо наклонено в одну сторону, одно в одно. Тут тоже вот расплод. Сними, Юра.
Та знімаю я все підряд.
Разных возрастов четко, плотно идет. Одна, две, три. На четырех рамках. Як вона ще на чотирьох рамках і, і могла тут это. Як же ж вона себе реалізує, матка, тут? Якщо тут така, е, таке отношение до сім'ї і, і така сила сім'ї. Вона ж пропорціонально, наверное. Ну, плотний розплод.
Женя, в общем, це не метки, це, це ми вже таку херні собі надумали, блядь, це, що я, я удивляюся, блядь, сам собі, блядь.
Та це хто таке придумав, що тут матки перестали вообще не сеют, Богдан? Все тут сеет, что наши, что те квиньярдовские матки. Ну все тут сеет. Только ж семей раз, два, три, четыре. На четвертой на вощине, можно сказать, сеет матка. Раз, два, три, четыре рамки расплода. Кому тут сеять? Хто його буде сіяти тут? Як вони там от строїли десь трошки, вже засіяно все. Ну що, корма є, все. Трошки утеплена була, трошки, трошки більше розплоду в неї.
Це, це, це її спасло, блядь.
Це її спасло, як говориться, вона себе могла хоч реалізувати себе трошки. Вот. Ну тут все нормально, что я тут могу сказать. По силе семьи она даже превосход, пр- прекрасно сеет, будем говорить, матка ця. То есть не так, подожди.
Так. Та нехай яка різниця.
Та воно не нужно, фігня ота той прополісний мат, їй тільки той,
Так, у нас там дальше.
тоже наша.
Ні, то не наше, там взагалі нічого не написано. Ну там гне цей. Е, аскофероз. Зараз глянемо состояние аскоферозної сім'ї, він вже на, на
Ну, давай глянем.
What was the number?
льот
Number сорок девять.
сорок дев'ять. сорок дев'ять. сорок дев'ять.
forty-nine. Mm-hmm. Okay. Thank you.
Так, сейчас вскрываем на льотку, аскофероз есть.
Так що ти, Богдану, все правильно отчитався, все нормально, Юра.
Подивимося.
Воно ж видно все. Ну тут що, розплод зараз піде, ось.
Ну да, матка до, да, матка вгору тікає, бо
Наверно, ось, диви, матка тікає вгору, бо тут тепліше. Нормально червіт матка. Не знаємо, що за матка тут. От.
уяви не маємо.
Уяви немає, не, не, не при... Сіє матка ось. Сіє нормально теж. Без пропуску, нормально сіє.
Ну все, теж нормально сіє. Чи маточник якийсь був, чи що, ну, розгрижений.
Це похоже, що.
Щось розгризло вже.
Ось і матка ходить, верни.
Да.
Немічена матка десь ось вона.
А ось, немічена матка теж жовта ходить.
Да. Да. Ну, або з наших, або тут, може, метку згризли, блін.
Вот. Да, а ну сейчас посмотрим.
No marker?
No маркер, no.
Ні, нема ні, ні номера, нічого Юра, нема.
А, спасибо.
Ні, номера там нема, маркера навіть нема, блін, зарижена.
Нема нічого, вона або не мітилася, тому що мати.
Ну, матка, якщо трошки сильніша сім'я, виход один тут. Це те, що я хотів давно сказати. Утримання сильних сімей. Для промишленої технології тільки сильні сім'ї.
Да.
Якщо, блін, сильних сімей нема, то ну, нема промишленої технології.
Нема про, про що говорити.
Що ви тоді не робіть, херньою будемо страдати і далі. Все, Женя, можна закривати.
Ну, на низ, на низ можна і не лізти туди.
Вертаємося ще он. Вертаємося ще, знімемо одну сім'ю, оту з первих, блін.
Одну ту, перву ту, да.
Ні, одну ми зняли, другу подивимося, да.
Ну, одну зняли, другу знімемо сейчас і все. Пошли. Оцю ти маєш в виду?
Ні, ні, ось рядом.
Оцю? Ага.
Рядом. Цю ми зняли.
Ту ми зняли, да.
Е, да, це ось блу, це вже з нашою меткою. То з квін'ярдівською меткою червона.
Да, да.
А це ось з нашою блу.
Так, тут її, по-моєму, не буде, да? Ну, давай глянемо.
О, та зверху, навряд, щоб вона тут була.
Давай глянемо, ну.
Ну, давай глянемо.
Ну, мед тут. Ну, все.
Ось уже сипеться, сипеться, то що, ну, матка сіє.
Сипеться прям з цих ізвістковий.
По кругу он відкритого розплоду, ну, до біса, можна сказати.
Сіє по кругу все. Да. Як це вона не сіє, матка? Ось, о, ізвістковий прям він її ріже все подряд.
Да, ну,
Все подряд. Вона, ця сім'я зійде на нет. Тому що вона не в силах.
ну, їй надо, їй надо сначала, да, їй надо все вичистити, замінити, зігнати в кучу, простерилізувати, а тоді вже буде.
Отход превышає рождаемость, як говориться. Як у любой стране. Да. Ну що тут?
Давай вниз пошукаємо матку, подивимося, що вона робить, як вона сіє.
Про щось може говорити, що... Да, зараз ми її знайдемо цю матку. Раз ми її не зняли, цю сім'ю, то ми до неї вернемося. Конечно, состояние сім'ї удручаюче, нічого не почищено, цвіле все, дно не почищене. Як тут може хтось розвиватися? То тут люба матка загнеться.
Так, вон вниз я впускаю.
А, зараз я, я ж трошки уберу.
Да, зараз трошки ще рамок.
Ну дивись, матка сіє, матка сіє, розплод є.
Матка сіє, яйця є, роз...
Да, відкритий розплод є.
сіє багато, да.
Ось, о, дивись, зніми.
Ну а хто, а хто, хто буде тут оце все
І кормить, чистить.
кормить, чистить, вигодовувати?
За що чого?
От, от і стартовий розплод, блін.
Ось о розплод. Стартовий розплод, який був, поки вона була здорова, говориться, і не поражена.
Ось і матка ходить, голуба матка, да.
Ось і матка ходить, синя метка, ось наша.
Номерна наша ходить. Ось її плотний розплод. Ось дивись, Богдан, це був її старт був. Поки вона прийшла свіжа і не заражена.
Ну, та матка і не заражається, а от сім'я вже заражена.
Ну, все одно все. А, а дальше, а дальше ось воно що пішло.
Ну, далі все.
Пішло решето, тому що матка вже почала сіяти, як говориться. Это.
І знизу он сантиметр аскофорозу сидить.
І знизу теж ось дивись.
Ой, лишечко, блін, я такого навіть вдома не бачив.
Смотри. Диви, диви, скільки свої.
<laughs>
Хто ж тут буде жити? Откуда воно воно?
Такого я не бачив.
Ну так. От матка сіє, все нормально, все є.
Так, ну, Женя, ну, ну що тут можна закривати не
Що тут? Ну все тут. Тут уже больше, больше комментировать нема що, картина ясна. Всі матки, Богдан, сіють. От, так що то, що, що квінярдовські, що наші матки, всі матки сіють, все нормально.
Що наші, що квін'ярдовські. Питання не в транспортуванні, не в метках, просто, а в станові сімей.
Ні в чому, да, станові сімей, в які вони попали, в які їх загнали.
Да.
От і все. Більше тут.
Людина рідко заглянула, вона зразу констатувала факт, сім'я не розвивається, на основі цього зроблено висновок, що матки не працюють.
Да.
Тут просто нема кому з тими матками працювати.
А, а де ж матки ті будуть працювати? Тут знаю. Я не знаю. Давай все.
На, виключай.